Жарознижувальні, знеболювальні, пігулки від алергії, антисептики, сорбенти. Щонайменше це має входити у базову аптечку українця. І аби її зібрати, потрібно викласти з власної кишені в середньому 1000 гривень.
Так, втім, українці, ну, не завжди купують ліки виключно про запас. Але, тим не менше, деякі медикаменти вже з наступного місяця можуть впасти в ціні. Наскільки знизиться вартість ліків і яких саме препаратів це стосується, дивимось далі.
Ліки від застуди та жарознижувальні пігулки завжди є в базовій аптечці Данила Городецького. Чоловік поповнює запас медикаментів і зараз теж докупив необхідні препарати.
В місяць, напевно, багатенько, тому що є син, школяр в другому класі, і він частенько хворіє, тому, ну так, я думаю, що якщо розбити рівними частинами, то десь, ну, не менше тисячі в місяць витрачаємо.
Втім, незабаром на ліки Данило буде витрачати менше. З 1 березня ціни на медикаменти знизяться на 30%. Рада нацбезпеки та оборони вирішила взяти під контроль націнки на всі ліки, які продаються в українських аптеках.
Ми раніше регулювали націнку тільки на ті лікарські засоби, які входять до національного переліку. Це критично важливі лікарські засоби. Бачимо, що коли ми регулюємо націнку на нацперелік і порівнюємо її з рецептурними препаратами, і порівнюємо її з безрецептурним препаратом, коливання відбувається шалене. Буває націнка від 50 до 300%.
Саме через таку націнку вартість ліків торік зросла на деякі препарати аж на 110%. Зміни на аптечних цінниках відчули споживачі.
За останній місяць ціни трошки підвищились на медичні препарати, можливо, на 10%, може більше, в залежності знов-таки, які саме препарати.
На жаль, не відповідають наші зарплати. От ціни дуже в аптеках, на жаль, великі, але ж крутимося як можемо, але б дуже було приємно, якби ціни б знизили, тому що дуже складно наразі з ліками, з усім.
Ціни знизять не на всі медикаменти, а на топ-100 найпопулярніших ліків.
Частіше купують серцево-судинні препарати, препарати для зниження тиску, для підвищення тиску, також заспокійливі препарати та дуже багато антидепресантів зараз купують.
Щоправда, чи увійдуть саме ці категорії препаратів, ще невідомо. У МОЗ запевнили, що перелік буде сформований протягом найближчого тижня або двох. Проте зі зниженням вартості затягувати не будуть. Її українці відчують одразу, а саме з 1 березня, зазначили у МОЗ. Втім, фармацевти сподіваються на поступки від влади.
Ми сподіваємося, що поставки до 1 березня ми можемо відпустити за такою ціною, як ми закуповували. А вже з 1 березня ми закупимо на 30% дешевше, відповідно, будемо відпускати за 30% знижкою. Якщо МОЗ заборонить Продавати товари, які ми закупили раніше без знижки, то відповідно ми зробимо на них також знижку.
Слідкуватиме за виконанням цих вимог Держпродспоживслужба та Державна служба лікарських засобів. А ще в МОЗ сподіваються, що українці теж будуть небайдужі та повідомлятимуть про несумлінні аптечні мережі.
Я дуже вірю в громадський контроль. Якщо ви побачите, що у вас необґрунтоване завищення ціни, в першу чергу ви можете звернутися до Держпродспоживслужби. Якщо не буде відповідного реагування, звісно, ви так само можете звернутися до Міністерства охорони здоров'я.
Це можна зробити шляхом офіційних звернень або через соцмережі. До того ж, топ медикаментів влада планує збільшити. Проте знижка на ці ліки може бути нижчою на 30%.